Друзі, привіт всім! Ви на каналі FanDay. Тут ми будемо розповідати усі найцікавіші новини українського та світового футболу. У першому випуску FANEWS ми розповімо про перехід Руслана Малиновського у Марсель, сагу Михайла Мудрика з трансфером у Англію та повернення Олександра Шовковського у Динамо. Мбаппе, Месі, Малиновський – це не гра у футболістів на літеру М, а гравці, які точно вразять прихильників Ліги 1. Адже саме у французький Марсель вже офіційно з Аталанти перейшов наш Руслан Малиновський. Перші півроку українець проведе там на правах оренди, а вже влітку буде офіційно викуплений за 10 мільйонів євро. Руслан вже встиг дебютувати за свій новий клуб та одразу отримав жовту картку.
Да, я считаю, что это немножечко неприятно было.
Такий він, справжній український футбол. Крім цього, українець вже звернувся до своїх нових вболівальників. Я з честю носитиму футболку Марселя. Пристрасть, повага, рішучість перемагати. Обіцяю завжди грати з душею. Зустрінемось на стадіоні. 5. Саме стільки, я думаю, Руслан Малиновський заб'є за перші півроку у Марселі. Хочеш посперечатись? Напиши свою думку у коментарях. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я, звичайно, не Вакарчук, далі співати не буду, але відпустіть вже Мудрика. Нехай хлопець їде у Європу.
Вы знаете, я пообещал отдать, но еще не отдал. <laughs> Вы знаете, но я обязательно это сделаю.
За даними ЗМІ, конкуренцію лондонському Арсеналу в боротьбі за вінгера Шахтаря складає Челсі. Проте, як сказав головний тренер канонірів Мікель Артета, останнє слово все одно завжди за гравцем. Хоча в цьому випадку, здається, за босами гірників. Маємо відзначити і відповідальність Мудрика, який вже приєднався до гірників на зборах та зустрівся там з директором футболу Даріо Срною. Однак цю розмову спеціально запікали. Тож про що вони розмовляли? Гроші, трансфер чи хто і як провів відпустку, ми можемо тільки здогадуватись. А що думаєш ти? Джорджині Родрігес знов не стати дружиною Кріштіану Роналду. Адже Кріш настільки великий, що заради нього навіть порушують один з головних законів Саудівської Аравії. Після переходу Роналду в Аль-Наср у нього могли виникнути серйозні проблеми з місцевими законами, але у Саудівській Аравії готові це проігнорувати. Відомо, що у цій арабській країні законодавство забороняє проживання неодруженої пари під одним дахом. Таким чином, ці правила мали б розповсюджуватися на Роналду та його кохану. Однак влада Саудівської Аравії закриє очі на цю ситуацію і дозволить футболісту порушувати закон. Тож, дівчата, по факту Кріштіано все ще холостяк. Легенда повертається чи черговий трюк Луческу закохати в себе вболівальників київського «Динамо»? Мова йде про Олександра Шовковського, який днями увійшов до тренерського штабу киян. Це призначення на перспективу, тож кандидатів на майбутнє з динамівськими серцями стає все більше. Ми підпишемо з Олександром контракт до липня 2024-го, як і у Луческу. Нехай працює.
Його угода абсолютно не залежатиме від того, скільки працюватиме містер. Сашко молодий хлопець, і він має мати перспективу у тренерській кар'єрі. А як ти вважаєш, чи міг би Сашо в майбутньому очолити київське «Динамо»? Чи взагалі хто потягнув би цю відповідальну місію? Пиши у коментарях. Якщо тобі сподобався такий формат, то підтримай нас лайком, підпишись на цей канал та будь активним у коментарях. Па-па!